Селям алейкум, вітаю! На цю тему говорять багато і гостро. Тож ми вийшли на вулиці Києва, аби дізнатися українців їхні думки стосовно нового закону про мобілізацію.
Ви знаєте, ну тут дуже важко щось сказати, якесь таке чітке рішення. Мені здається, що взагалі мобілізація повинна бути за гроші. Ну, тобто, хто хоче таким чином заробити гроші, то можна призивати. Якщо людина йде туди, то ну, якось так, може, це такий компроміс, який влаштує усіх.
Ще поки не прийняли.
Ми некомпетентні в цій справі.
На жаль, ми не можемо надати.
Ми не будемо надавати.
А якщо б вашим знайомим, близьким видали б повістку, вони б мусили бути, яке ваше ставлення до цього? Як ви
Це їхнє питання, вони мають з цим розбиратися і робити висновки.
Яке ваше ставлення до нового закону про мобілізацію?
В принципе, я согласен.
Только вот то, что женщин добавили, девушек, это неправильно, потому что девушки, я считаю, должны либо быть медиками, это максимум.
Да, женщин, ну,
А якщо дадуть повістку?
Нічого страшного. Підемо, що робити.
А що делать?
Яке ваше ставлення до нового закону про мобілізацію?
Чесно, не знаю, ще не читав і не знаю. Ну, я думаю, що, мабуть, нормально.
Мені плевать.
Мені трохи неприємно, що немає тієї демократії, яка була раніше.
Я точніше не отримав повістку, я ходив сам, тобто це в першому місяці, це в березні місяці. Поки по здоров'ю, поки відклонили, чекаю, сижу вдома, чекаю на дзвінка.
Абсолютно положительно. Воювати мають всі. Син і зять там з перших днів.
Там більше він направлений не на зміцнення Збройних сил України, а на зменшення робочої сили в Україні, яка дає щось виробляє і платить податки і так далі. Ну, це моє особисте.
В принципі, ну, мобілізація вона і так проходить, а ці вправки, які хочуть внести, мені здається, вони ну, сильно жорсткі, мені здається, по відношенню до прав людини.
Я військовий, чудово.
Удосконалювати потрібно. Будемо мати надію, що він буде більш досконаліший і задовільнить усі верстви населення. У нас служать 6 чоловік із родини.
Так, а ще не прийняли. Хай вносять поправки, я вважаю, поправки мають бути внесені.